Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина і вітаю вас в четвертій серії проєкту «Крізь час». Наша героїня Ліліана випадково опинилась в далекому минулому і наразі намагається пристосуватись до нової реальності. Мері залишила будинок кілька тижнів тому, але її присутність все ще відчувалась в кожному куточку. Ліліана згадувала їхні вечори, коли діти засинали, а вони сиділи на ганку з чашками чаю. Мері розповідала про своє життя, ділилася порадами, її слова звучали так легко, ніби вона вже знала відповіді на всі запитання. Ліліана часто поверталася думками до тієї розмови, коли вона питала Мері, як вона так добре справляється. Вона пам'ятала, як її голос тремтів, як вона боялась здатись слабкою навіть перед такою близькою людиною. Мері тоді засміялася. Так просто, так невимушено. Ми з Джеррі, сказала вона, поправляючи стрічку на капелюшку, теж починали зовсім не так, як зараз. У нас не було ані прибиральників, ані затишного будинку. Ми жили в маленькому скромному помешканні, а Джеррі тільки вступив до університету. Я сама займалася всім господарством, і, чесно кажучи, це було дуже важко. Але ми справлялися, час усе змінює. Але як ви це зробили? Як ви справлялися? Тоді запитала Ліліана. В її голосі прозвучала надія, змішана з розпачем. Мері, здається, на мить задумалась, а потім відповіла із легкою усмішкою. О, знаєш, це просто. Трохи організації, трохи хитрощів і багато терпіння. А головне – любов, вона додає сил. Тоді Мері перевела розмову на іншу тему, залишивши Ліліану наодинці зі своїми думками. Зараз, згадуючи ту розмову, Ліліана дивилась на свої руки, що почали трястися від втоми. Вона вже не була впевнена, що це так просто, як казала Мері. Навіть зі своїми надприродніми здібностями вона відчувала, як сили залишають її з кожним днем. Може, я просто якась не така, думала Ліліана, пригадуючи, як легко звучали слова Мері. Інші жінки роблять це без нарікань, а я нічого не встигаю. Калеб сидів у своїй тісній кімнатці. Перед ним стояла стара, майже порожня пляшка, але пити якось не хотілося. Його думки були занадто гіркими, щоб їх можна було запити алкоголем. Чи казала Ліліана правду? Калеб вдивлявся у тріщині на стелі, але відповіді там не знаходив. Її історія була дивною, незграбною, але водночас правдоподібною. Її очі, коли вона говорила, не брехали. Але як повірити в таке? Чи він просто хотів повірити тому, що в її словах було щось, що зачепило його за живе? Він нервово провів рукою по обличчю, вдихаючи глибоко. Спогади почали виринати на поверхню, розриваючи його теперішнє минуле. Калебу не було й п'ятнадцяти, коли їхнє тихе життя зруйнувалося. Батьки померли раптово, залишивши його і Ліліт одних у цьому жорстокому світі. Йому довелось продати будинок, щоб вижити. Рішення давалось важко, але він вірив, що у місті для них відкриються нові можливості.
Коли вони оселились в дешевому готелі, Калеб познайомився з впливовим міщанином. Той обіцяв золоті гори, якщо він почне інвестувати в товари. Така можливість була єдиним шансом, думав тоді Калеб. Він віддав останнє. Після цього настала епідемія. Люди гинули швидше, ніж їх встигали ховати. Ліліт занедужала. І Калеб пам'ятав, як тримав її руку, коли вони разом заснули на вулиці. Він ніколи не забуде того ранку, запах смерті і тіло в гробу, яке не рухалось. Але потім вона встала і відкрила очі. Очі, які вже не були людськими. Ліліт стала вампіром, і тепер його місія була не лише вижити, а й заховати сестру від світу. Він залишив її на острові, обіцяючи повернутись, і вирушив до міста. Там його чекали нові розчарування. Калеб довго шукав того самого міщанина, в якого вклав усі свої гроші. Його прибуток мав бути значним, достатнім, щоб не лише вижити, а й забезпечити сестру новим життям. Тож він ходив вулицями міста, розпитуючи перехожих, вглядаючись в кожне обличчя в натовпі, поки зрештою не побачив його. Чоловік стояв, сміючись з друзями, Калеб кинувся до нього, але не встиг підійти, як двоє кремезних чоловіків перегородили йому шлях. «Він має повернути мені гроші!» – вигукнув Калеб, намагаючись пробитися вперед. Чоловіки лише переглянулись між собою і засміялися. «Гроші?» – промовив один з них. «Думаєш, він тут щось комусь винен?» Калеб знову спробував прорватися, але цього разу отримав сильний поштовх, який змусив його відступити. Чоловіки зайшли всередину. Ледве стримуючи обурення, Калеб дивився їм вслід, його кулаки тремтіли від люті, і він вже хотів зайти за ними. Зненацька до нього підійшов інший чоловік, одягнений скромно, але з якимось співчуттям у погляді. «Не роби цього, хлопче», – сказав він, обережно поклавши руку Калебу на плече. «Ти жити хочеш? Бо якщо спробуєш, то можеш більше не побачити наступного дня». Калеб різко обернувся до нього, не розуміючи, про що йдеться. «Але він забрав мої гроші», – вигукнув він. «Ти не знаєш, з ким маєш справу», – продовжив чоловік, трохи нахилившись, щоб говорити тихіше. «Це Джованні Альто, це ватажок банди, справжній шахрай. Він сказав тобі, що бізнесмен, так? Взяв гроші для інвестицій. Він шукає таких, як ти, і залишає ні з чим. Вір мені, хлопче, ти тільки зробиш собі гірше, якщо спробуєш щось від нього вимагати». Калеб відчув, як холод пронизує його до кісток. Правда здавалась настільки жахливою, що її важко було прийняти. Він подивився на Джованні, який здавався таким впевненим, таким недосяжним, і зрозумів, що чоловік перед ним, напевно, каже правду. «Але як?» – почав Калеб, та чоловік лише похитав головою. «Забирайся звідси, поки не пізно», – порадив він. І трохи оглянувшись, швидко пішов своєю дорогою, залишивши Калеба наодинці зі своїми думками. Калеб посторопів. Усі його надії і плани розсипались, мов пісок. Цей чоловік, якому він довірив свої останні гроші, виявився не рятівником, а шахраєм. Альто наживався на мріях і розпачі таких, як він, обіцяючи багатство, але залишаючи людей у ще більшій бідності. Ця правда боляче вдарила по Калебу, але разом з болем прийшла і рішучість. Він стиснув кулаки, його погляд загорівся люттю. Джованні Альто не мав права так чинити. І Калеб вирішив, що колись, за будь-яку ціну, він змусить його заплатити за все. Йому довелося почати з нуля. Він став працювати в іншій банді, потім зібрав гроші, щоб забрати сестру. Та Калеб Ваторе залишився в минулому. Тепер він був Калеб Меттьюс, чоловік без сім'ї, без історії. І тепер Ліліана. Її слова про інший час, інше життя. Життя, де вони з Ліліт могли вільно бачитись і нічого не боятись. Там він справився. Чи могла Ліліана бути такою ж втікачкою, як він? Він цього не знав. Але якщо вона брехала, то робила це майстерно, занадто майстерно. Цю історію не знав ніхто. Він зберігав її як найбільшу таємницю. Навіть ім'я своє змінив, щоб стерти будь-який зв'язок з минулим. Калеб Ваторе помер разом з батьками, із тією частиною його життя, яку він намагався залишити позаду. Але Ліліана, звідки вона могла це знати? Якщо вона бреше, то як пояснити її знання? Ніхто, абсолютно ніхто не міг дізнатися ці деталі, якщо тільки вона сама не була частиною цього. А якщо вона не бреше? Якщо її слова правда? Чи не буде розумнішим звернутися до неї по допомогу? Ліліана була вампіром, магом і явно мала здібності, які виходять за межі звичайного людського розуміння. Джованні Альто. Це ім'я, яке він повторював в думках з тих пір, як вперше почув його. Людина, яка зруйнувала його минуле і продовжувала існувати, так наче нічого не сталося. Калеб знав, що самотужки йому не перемогти цю хитру і могутню особу. Але Ліліана, вона могла би. Вона могла б допомогти йому завершити цю довгу історію помсти. Він прийняв рішення. Якщо Ліліана погодиться, він зробить усе, щоб вона довірилась йому. Бо з такими здібностями, як у неї, Джованні Альта не матиме жодного шансу. У Ліліани вже не залишилось сил. Курям не було чим кормитися, а це означало, що яйця, які були чи не єдиним стабільним джерелом прибутку, зникнуть. Вона затрималась на подвір'ї, коли побачила Акіру, що саме виходив з дому. «Акіро», – звернулася вона до нього втомленим голосом, – «у нас закінчилось насіння, курей нема чим годувати». Чоловік зупинився, явно невдоволений тим, що його турбують такими дрібницями, та посміхнувся. «Не хвилюйся, Люба, я зайду на ринок і куплю все необхідне», – сказав він із звичним теплом в голосі. Ліліана лише кивнула. Вона звернулася до своїх справ, сподіваючись, що хоч цього разу він виконає обіцянку. Акіра тим часом прокрокував у сторону міста, але не до ринку, як можна було б подумати. Його обличчя спохмуріло, як тільки він опинився поза межами подвір'я. Грошей в нього не було, він уже витратив все, що мав на вдову і свої нескінченні посиденьки в барі. Доведеться позичити, подумав він і попрямував до бару, де часто зустрічав знайомих. Можливо, хтось із них допоможе. Але реальність була іншою. Коли він почав підходити до знайомих за столиками, ті лише кидали на нього погляди і стиха сміялися. «Акіро, вибач, але ти і так вже багато кому винен», – сказав один з чоловіків, навіть не підводячи очей від келиха. «Ми ж не банк, та не позичимо ми тобі», – додав інший, обертаючись із виразом роздратування. «Сходи краще до того, хто тобі ще довіряє, якщо такі взагалі ще лишилися». Акіра вийшов з бару, ледве стримуючи роздратування. Йому не подобалось, коли його прохання відхиляли, та й ситуація ставала дедалі незручнішою.
Він швидко вирішив, що не може повертатись додому ні з чим. Може, продавчиня ринку зрозуміє, подумав він. Крокуючи до ринку, він підготував себе до розмов. Біля лавки з насінням його зустріла привітна жінка, яка одразу ж визнала його. «Доброго дня, пане Акіра, що бажаєте сьогодні?» – запитала вона, усміхаючись. «Добрий день», – відповів він з деякою напруженістю, проте старався виглядати спокійним. «Мені потрібне насіння для курей. Однак сьогодні я поспіхом вийшов і забув гаманець удома». Продавчиня трохи здивовано підняла брові та швидко знову усміхнулася. «Це ж не біда, ви тут постійний клієнт, я довіряю вам. Забирайте, а оплатите наступного разу», – сказала вона, передаючи йому потрібний товар. Акіра вдячно кивнув та всередині відчував, як його гризе совість. Він швидко взяв мішечок з насінням і попрямував додому. На душі було неспокійно, але він переконував себе, що це дрібниця. Оплачу пізніше, як тільки знайду гроші, подумав він. Калеб прийшов до будинку Ліліани пізно ввечері, коли навколо вже панувала тиша. Він обережно постукав у двері, і вона, здивована такому пізньому гостю, відкрила. «Калеб, що трапилося?» – запитала вона злегка схвильовано. Він зайшов всередину, не відповідаючи одразу, і окинув поглядом кімнату. Його обличчя було серйозним, навіть трохи напруженим. «Я довго думав над тим, що ти мені розповіла», – почав він, сідаючи на стілець. «І я вірю тобі. Я не знаю як, але ти дійсно маєш доступ до інформації, яку не могла б дізнатись інакше». Ліліана здивовано подивилась на нього, але нічого не сказала, очікуючи продовження. «Є одна справа, яку я не можу вирішити сам», – продовжив Калеб, дивлячись їй прямо в очі. «Джованні Альто. Це ім'я нічого тобі не каже?» Ліліана похитала головою. «Це ватажок банди, шахрай, який наживається на наївності та довірі інших. Він зруйнував життя багатьох. І я... я не можу більше дивитися, як він це робить. Але як я можу допомогти?» – обережно запитала Ліліана. Калеб на мить замовк, підбираючи слова. «Ти унікальна. Твої здібності, твої знання, ти маєш силу, якої в мене ніколи не було. Я впевнений, ти б могла б зупинити його». Ліліана здригнулася, почувши його слова. Вона відкрила було рот, щоб відповісти, але Калеб зупинив її жестом. «Подумай про це. Я не прошу відповіді зараз», – сказав він, підводячись. «Але знай, я не можу зробити цього сам». Він ще раз подивився їй в очі, а потім розвернувся і пішов, залишивши її наодинці зі своїми думками. Час ішов, і діти дорослішали. Олівер став вразливим малюком, Генрі – сонечком. А Скарлетт взяла приклад з брата і також отримала рису вразлива. Джеррі сидів у своєму улюбленому кріслі і думав. Розмова з Мері не йшла йому з голови. Вона повернулася з поїздки до Ліліани дуже засмученою. «Джеррі, ти собі навіть уявити не можеш, що там відбувається», – казала вона, ледь стримуючи хвилювання. Ліліана виглядає виснаженою, її думки плутаються, вона ледве тримається. Акіра розповів мені, що вона зустріла родича, вона його навіть впізнала, але назвала хлопця меншого за неї двоюрідним дідусем. Уявляєш? Він виявився її двоюрідним братом. І знаєш, що ще?
Акіра зовсім не допомагає. Уяви тільки, він постійно відсутній, залишає її саму з дітьми і господарством. Як так можна? Джеррі слухав, мовчки киваючи. Ти мусиш поговорити з ним, Джеррі, продовжувала Мері. Врозуми його, аби допомагав дружині. Це ж просто жахливо залишати Ліліану з усім саму. Я спробую, неохоче погодився Джеррі, щоб заспокоїти дружину, але його думки були вже десь далеко. Він згадав розмову з Ліліаною кілька років тому, коли вони тільки познайомилися. Тоді вона розповіла йому дивну історію. Джеррі навіть тепер не міг до кінця повірити в це, але слова її звучали щиро. «На мені прокляття», – сказала вона з невимовним сумом у голосі. «Його можна зняти, тільки вбивши ту, хто його наклала, відьму. Але я не пам'ятаю, як вона виглядає. Через це ж прокляття». Джеррі тоді, як справжній чоловік, узяв на себе зобов'язання. «Не хвилюйтеся, Ліліана, я знайду цю відьму і покладу цьому край. Можете на мене покластися». Але з часом він геть забув про свою обіцянку. Щоденні справи, пацієнти, турботи про власну родину – усе це стерло її слова з його пам'яті. І тільки тепер, почувши від Мері, в якому стані перебуває Ліліана, він згадав про свою обіцянку. Серце Джеррі стислося від провини. Це точно те прокляття, воно не дає їй як слід піклуватися про Акіру. От він і шукає розради у барі. «Я мушу діяти», – сказав він сам до себе. «Я не дозволю, щоб Ліліана страждала через якесь прокляття. Не дозволю, щоб огідна відьма зруйнувала їх щасливий шлюб». Джеррі вирішив, він знайде цю відьму, незважаючи ні на що. А Мері? Мері про це знати не обов'язково. Жінкам у такі справи лізти не варто. Тим часом думки Ліліани теж вирували. Калебові слова звучали в її голові знову і знову, його прохання, його погляд. Вони не давали їй спокою. Судячи зі всього, цей Джованні Альто був справжнім монстром. Людина, яка без докорів сумління руйнувала життя інших, наживаючись на їхній довірливості. Такий собі король шахраїв, якого боялись навіть у власному оточенні. Вона намагалась відволіктися, але кожен рух лише додавав їй нових думок. Якби вона погодилась допомогти, що це означало б для її родини? Акіра навіть не зрозуміє, що вона зникла, але чи зможе він подбати про дітей? А що буде, якщо вона не повернеться? Якщо Альто небезпечніше, ніж їй здається? В ній ще залишилось багато сили. Чи вистачить її, щоб впоратись з таким ворогом? Їй було важко визнати це, але Калеб, він не був таким жорстоким, як спершу вона думала. За його різкістю і відстороненістю ховалась людина, яка дбала про інших. Калеб шукає справедливості. Він дійсно заслуговує на допомогу, думала вона, почуваючись розірваною. Їй було важко визнати, що вона відчуває ще більше повагу до нього, ніж раніше. У ньому вона бачила силу і цілеспрямованість, яких не помічала у сучасності. Там він був лише добрим дідусем, втомленим від буденності, який намагався знайти своє місце, ніби всюди був зайвим. Тут він ще навіть не вампір, молодий, з полум'ям в очах, хоч і обличчя те саме, та через стільки часу те полум'я наче згасло. Бабуся Ліліт була відстороненою. Чи може бути, що він не справився з тим Джованні Альто самостійно і тому виглядав, наче існує, а не живе? Чому він заборонив розповідати про наявність сестри та їх справжнє прізвище? Переймається за безпеку Ліліт? Я б хотіла допомогти.
Зізналась вона собі. Але як залишити дітей? Як залишити все це позаду і піти, знаючи, що може не повернутись? Її страх перед можливими наслідками пересилював все інше. Не за себе, за дітей. Таких беззахисних, таких маленьких. Вона згадала обличчя Калеба, його голос, коли він розповідав про Альта. Там була не просто злість чи бажання помсти, це було прагнення до справедливості, бажання врятувати інших від подібної долі. А може, я просто шукаю виправдань? Може, я просто боюсь, боюсь зробити вибір, взяти на себе відповідальність, думала вона. Думки крутились в голові, як буря. Вона відчувала, як серце стискається від страху і болю. Калеб заслуговує на допомогу, але чи маю я право ризикувати всім, що маю заради цього? Питала вона себе, намагаючись знайти відповіді. Але що більше вона думала, то складніше було знайти хоч якусь ясність у цих питаннях. Насправді, була ще одна річ проти, можливо, найважливіша. Ліліана була знову вагітна. Джеррі стояв оточений чоловіками з місцевого товариства. Він окинув поглядом присутніх. Тут були майже всі, кого він сподівався побачити – господарі, ремісники, навіть староста. Всі виглядали зацікавленими, хоч і трохи розгубленими. Джеррі випрямив спину і почав свою промову. «Шановні панове, я скликав вас тут не без причини». Його голос звучав упевнено, хоч всередині він трохи нервував. В нашому місті з'явилась небезпека, яку ми не можемо ігнорувати. Серед нас, серед наших домівок, можливо, навіть серед тих, кому ми довіряємо, живе відьма. Чоловіки зашуміли, обмінюючись тривожними поглядами. Хтось навіть тихо засміявся, але Джеррі продовжував, не звертаючи уваги. «Мені можуть не вірити, але я маю докази. Відьма псує життя чесним громадянам». Він підняв руку, аби втихомирити натовп. «Вона впливає на наших жінок, панове. Її темні чари позбавляють їх ясності думок, перетворюють їх на змучені створіння, які не можуть навіть подати обід своїм чоловікам». Натовп знову загудів. Один з чоловіків вигукнув. «Та це природньо, жінки ж завжди щось забувають. Хіба ж це відьма винна?» «Це не природньо», – підвищив голос Джеррі. «Як лікар, я вам кажу, я бачив наслідки. Це не проста забудькуватість, це вплив темних сил. Відьма псує наших жінок, а згодом добереться і до нас із вами. Вона не зупиниться, доки не зруйнує кожну родину тут». Ці слова викликали серйозну реакцію. Дехто кивнув, дехто почав перешіптуватися. «Що ти пропонуєш?» – запитав староста, схрестивши руки на грудях. «Я пропоную вжити заходів», – впевнено відповів Джеррі. «Ми повинні знайти цю відьму, об'єднатися і знищити її, щоб захистити наші сім'ї. Якщо ми нічого не зробимо, хто знає, кого вона зачепить наступного». Чоловіки зашуміли з новою силою, але цього разу їхня реакція була ще більш рішучою. Хтось викрикнув: «Потрібно діяти! Ми маємо захистити своїх дружин», – додав інший. Джеррі відчув, як хвиля підтримки піднялася серед присутніх. Він зробив ще один крок уперед і завершив. «Я покладу всі сили на те, щоб знайти цю відьму. Але я не можу зробити це сам. Нам потрібні мужні серця і сильні руки. Разом ми переможемо». Чоловіки почали вигукувати підтримку, і Джеррі зрозумів, що він досягнув свого. Тепер залишалося найскладніше – знайти винуватицю, перш ніж усі знову заспокояться і забудуть про його заклик.
Ліліана сіла за стіл. Листок паперу лежав перед нею. Її руки трохи тремтіли, коли вона взялася писати. Вона довго думала, як скласти свої думки так, щоб вони не здалися різкими чи образливими, але водночас залишалися чіткими. Шановний Калебе, я щиро вдячна за те, що ви довірилися мені. Ваша історія, ваша рішучість і те, як ви дбаєте про близьких, справили на мене велике враження. Ваше прохання стало для мене честю, адже це показує, що ви справді вважаєте мене здатною на щось більше. Але мушу визнати, що я не можу прийняти ваш запит. Моя ситуація є вкрай складною. Моє життя – це нескінченний вир обов'язків, турбот про дітей, господарство і постійна боротьба з самою собою. Я не можу залишити свою родину, адже вони повністю залежать від мене. Мої діти потребують матері, а мій чоловік, навіть якщо він не завжди мене розуміє, потребує підтримки. Я розумію, що це може видатись боягузтвом, але я не можу дозволити собі ризикувати їхнім майбутнім заради того, щоб втрутитися в боротьбу, яку я не знаю, чи зможу виграти. Калебе, я бажаю вам успіху, вірю, що ви знайдете спосіб розв'язати свою проблему, і що ваш шлях приведе вас до справедливості. З найкращими побажаннями, Ліліана. Вона перечитала написане. Лист здавався правильним, але їй було важко поставити останню крапку. Її серце розривалося від суперечливих почуттів. Чи правильно я чиню, подумала вона. Але часу сумніватися не було. Вона знала, що це рішення було єдиним можливим для неї зараз. Акіра і вдова сиділи в парку. Золотисте світле сонце пробивалось крізь гілки дерев, створюючи затишну атмосферу. Її сукня м'яко розвивалась від легкого вітру, і для Акіри вона здавалась уособленням досконалості. «Ви часто гуляєте тут?» – запитала вона. «Ні», – відповів Акіра, злегка усміхаючись. «У мене не так багато часу для таких прогулянок, але з вами усе здається зовсім іншим. Ви дуже втомлений», – сказала вона, пильно вдивляючись на нього. «Що вас так обтяжує?» Акіра відвів погляд, на мить задумавшись. «Сімейне життя складне», – зітхнув він, – «особливо з моєю дружиною. Є моменти, коли здається, що мене ніхто не розуміє, я просто хочу чогось іншого». Вдова слухала уважно, трохи нахиливши голову, її очі блищали загадковим блиском. «Іншого, кажете», – вона посміхнулась. «А що, якби ви могли це отримати? Що, якби було місце, де ви могли б залишити все позаду і почати нове життя?» Акіра затамував подих, її слова звучали, ніби обіцянка спокою, якого він так прагнув. «Якби я був там сам, це б не мало ніякого сенсу, бо я б не міг побачити вас, а ви не хотіли би втікти зі мною?» – запитав він. «Я завжди вірю, що щастя варте ризику, якщо мова йдеться про нього», – відповіла вона. «Але чи ви готові до такого кроку?» «Звісно», – його голос став рішучим, – «я готовий на все заради того, щоб бути поруч із вами». Вона замислено подивилась на нього. «Це багато значить, Акіро, але мені потрібен час. Дайте мені кілька днів». Акіра кивнув, відчуваючи, як серце в грудях калатає від хвилювання. «Я зачекаю. І сподіваюсь, ви приймете правильне рішення». Вдова пішла, а з-за дерева вийшов Калеб. «Привіт, Акіро. Сподіваюсь, я неправильно розчув». А на цьому ми завершуємо нашу серію, і я дякую вам, що додивились її до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на мене, якщо вам сподобалась ця серія, і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити наступних. Всім па-па!